Ми рідко замислюємося над цим, але наша травна система – це, знаєте, як ідеально виставлений ряд доміно. Варто лише одній кісточці похитнутися на самому початку і бам! Ціла ланцюгова реакція котиться всім тілом. Сьогодні ми розберемося, як саме це працює. І, що найголовніше, як не дати впасти тій самій першій доміношці. Здавалося б, просте питання, правда? Ми ж їмо щодня, але чи часто ми думаємо про те, що відбувається всередині, коли ми щось проковтнули? Це ж не просто втамування голоду. Ні, це запуск надзвичайно складного механізму, де кожна деталь, кожен гвинтик залежить від попереднього. Отже, ось наш маршрут на сьогодні. Почнемо з самого старту, з ротової порожнини. Потім простежимо, як одна маленька проблема створює хвилі по всій системі. Поговоримо і про зовнішні загрози, і про вплив наших звичок. І на десерт складемо простий, але, повірте, дуже дієвий план захисту. Ну що ж, поїхали. Все починається саме тут. Ротова порожнина. Це не просто двері для їжі. Це перший і, можливо, найважливіший етап. І саме тут найчастіше падає та сама перша кісточка доміно. Уявіть собі ситуацію. У роті запалення. Ну, наприклад, стоматит. Відразу ж жувати стає боляче і якось неефективно. І що ми маємо в результаті? Їжа потрапляє до шлунка, будучи недостатньо подрібненою. Проблема створюється ще на самому старті. Давайте розшифруємо цей термін, бо звучить він трохи по-медичному. Насправді все дуже логічно. Стома з грецької – це рот, а закінчення «іт», яке нам сьогодні ще не раз трапиться, майже завжди означає запалення. Тобто стоматит – це буквально запалення в роті. Все просто. Гаразд, перша доміношка впала. А що далі? А далі починається найцікавіше. Ми спостерігаємо, як її падіння запускає цілий каскад подій далі по всій системі. Ось вона, ця ланцюгова реакція у всій красі. Все починається з банального поганого пережовування. І що робить наш бідолашний шлунок? Він намагається це компенсувати і починає працювати в турборежимі, виділяючи більше кислоти. А ця зайва кислота, в свою чергу, просто роз'їдає його стінки. Результат, ну, самі бачите, не дуже приємний. Так от, гастрит – це і є прямий наслідок тієї ланцюгової реакції. Це, по суті, справжній бунт нашого шлунка, його крик про допомогу, його реакція на те, що на нього звалили непосильну роботу.
І знову наш лінгвістичний лайфхак. Гастер з грецької – це шлунок. Додаємо наше улюблене закінчення «іт» і вуаля – гастрит – запалення шлунка. Бачите, як це логічно? Але історія на цьому не закінчується. Рухаємося далі нашою системою, спускаємось нижче, до тонкого кишківника. І якщо запалення добирається аж сюди, то це вже називається ентерит. Іноді, до речі, він іде в комплекті з гастритом. Грецька мова знову поспішає на допомогу. Ентерон – це кишка. А от причини тут можуть бути різні. Це і зовнішні вороги, як от інфекції чи просто неякісна їжа, і внутрішні, наприклад, паразити. А є ще одне запалення, про яке, мабуть, чули всі – апендицит. Це коли запалюється такий собі маленький червоподібний відросток – апендекс. І хоча він зовсім крихітний, проблеми може створити, м'яко кажучи, величезні. А тепер максимальна увага. Це, мабуть, найважливіше правило, яке варто запам'ятати на все життя. Якщо є підозра на апендицит, можна прикласти холод. Але ніколи, чуєте, ніколи і за жодних обставин не можна гріти це місце. Чому? Бо тепло може спровокувати розрив апендикса, а це вже смертельно небезпечний стан. Досі ми йшли основним шляхом їжі. Але ж є ще, так би мовити, команда підтримки. Жовчний міхур, печінка, підшлункова – їхня робота просто критично важлива. Подивимось, що буває, коли вони дають збій. І тут на сцену виходять наші звички. Особливо любов до жирної їжі та сидячий спосіб життя. Все це створює величезний тиск на жовчний міхур, що й призводить до його запалення – холециститу. Але найдивовижніше тут – це наслідки. Через застій жовчі утворюються камені, і тепер просто уявіть, їхній розмір може перевищувати два сантиметри. Це ж велетенські камінюки, які можуть закупорити протоки, і тоді вже без термінової операції не обійтись. Гаразд, ми розібралися з внутрішніми збоями. А як щодо зовнішніх ворогів? Адже наша травна система – це, по суті, фортеця, яку постійно намагаються взяти штурмом бактерії, токсини та паразити. Ось наш топ три бактеріальних загроз. Сальмонелоз – це той, що обожнює ховатися у м'ясі, яйцях та молоці. Ботулізм – справжній ніндзя, який може сидіти у домашній консервації. А дизентерія – ну це класика, хвороба брудних рук і нечистої води. Більше двадцяти п'яти. Що це за цифра? Це не просто статистика, це кількість видів смертельно отруйних грибів, що ростуть в Україні. І знаєте, що найстрашніше? Симптоми отруєння можуть з'явитися аж через три доби, коли здається, що все минулося, а насправді, можливо, вже запізно. Ризик тут просто колосальний.
Окрім зовнішніх ворогів, є ще й те, що ми робимо собі самі. Давайте поговоримо про приховану ціну наших повсякденних звичок, які непомітно, але дуже впевнено руйнують наше травлення. Погляньмо на цих двох друзів. Алкоголь – це, так би мовити, пряма атака. Він б'є по шлунку, по печінці, руйнуючи клітини. А от куріння – це такий собі саботаж зсередини. Воно гальмує обмін речовин, заважає засвоювати вітаміни. В обох випадках шкода для організму просто величезна.
Ну що ж, ми трохи налякалися, це правда. Але тепер найважливіше, що з усім цим робити? Час перейти від загроз до захисту. І це насправді набір дуже простих, але надзвичайно ефективних кроків.
Здається, це ж елементарно, правда? Мити руки, добре мити овочі, готувати м'ясо. Про це нам усім говорили з дитинства. І не дарма, бо саме ці прості звичні дії і є нашим найпотужнішим щитом від більшості тих проблем, про які ми сьогодні говорили.
Отже, до чого ми прийшли? Кожен наш прийом їжі – це вибір. І коли ми розуміємо, як працює цей ефект доміно всередині нас, ми можемо перетворити цей вибір з потенційного ризику на реальну можливість зміцнити своє здоров'я. І це, мабуть, найголовніше, про що варто пам'ятати, сідаючи за стіл.